Для тебе на твоє прохання <clears throat> відео із 22-м псалмом. Знаю, брате, що ти сьогодні йдеш на передову і попросив мене записати, тому що коли ти чуєш голосом, то це тебе підтримує, підбодрює. Отже, Псалом 22, Псалом Давидів. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить, Він душу мою відживляє. Провадить мене ради імення свого по стежках справедливости. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Амінь.